Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Бабусині квіточки не тільки. Сьогодні ми в улюбленій частині ботанічного парку. Це цитрусовий сад. Тут є кумкват, тут є і мандарин, і лимон, і апельсин, і декілька сортів інжиру, і какі, вибачаюся, хурма. Ось така хурма. Я її вживу на дереві ніколи не бачила, вона тільки зав'язується. Ось так обрізаються дерева, щоб не займали багато місця, і формуються по типу куща. А погляньте, як заховані горщики. Ось отакі величезні хости, вони прикривають і роблять чудовий вигляд. А тут просто послухайте. Казкова музика і пташиний спів. Я дуже довго завжди тут стою, роздивляюся і слухаю, як вони співають, як вони перестрибують з місця на місце. А тут гніздечка в них. Мабуть, готуються до кладки, бо їх раніше там не було. А це повісили. Такі манюнькі, я навіть не знаю, що це за пташки такі. Але які активні. Дуже мені подобається саме в цьому куточку саду. Можливо, комусь не подобається. На Ютубі дуже багато каналів, де можна дивитися те, що подобається. А я знімаю відео для таких же завзятих і несамовитих квітникарок, для яких птахи – це ті живі істоти, які прикрашають наші сади і оживляють їх. Ось так виглядають низькорослі ще кущі, як вони сформовані. Для любителів екзотики можна подивитися, зупинити. Це інжир. Тут декілька сортів інжиру.
За цю квіточку я вам нещодавно розповідала, знімала. Вона була в магазині, в супермаркеті і в садовому центрі. І агапантуси. Їх дуже багато. Єдине, що хочу сказати і повторитися і не раз, їх прибирають на зиму. Це говорить тільки про те, що вони не зимостійкі. А це, як написано було, каліфорнійський мак. Але я так уже дивилася, не дуже схоже листячко на ешольції, а схоже більше на голостебельний мак. Таких кольорів маку я не бачила. Чудовий вигляд, чудовий мак. І знову агапантуси. До речі, я бачила тут три сорти: білий, голубий і фіолетовий. Я думаю, що ми побачимо, як вони квітнуть. А це таволжник. Рослина дуже така велика, кущ. Подобається мені свої форми квітки. Для багатьох це агресор, а мені подобається. Все потрібно доглядати і знаходити вихід в усьому. Ось так сформована деревина цікава, кому цікава обрізка, подивіться, можливо, і собі так зробите. А ця півонія мене зацікавила розміром квітки. Вона достатньо велика, але, на жаль, дуже далеко і до неї не підійдеш з жодного боку. Я вже ходила навколо, з задоволенням би вам її показала, колір там неймовірний, рожевий, темно-рожевий. І відпочинок для моєї душі – це водна частина саду, такі канали, річечки і ставочок. І погляньте, кого ми бачимо: мамулю із манюнями. Спеціально стояла і дивилася, і записувала. Вони такі цікаві, такі гарненькі. І погляньте, золота рибка. Бажання загадала, але рибку не впіймала. А бажання у нас одне – мир та перемога Україні. Тут багато рибок, вони різні, але не всі видно. Як бачите, ховаються. Ось так дивишся на воду і такий спокій. Все-таки не дарма кажуть, водойма заспокоює.
Ось там сховалися манюньки на бережку і плавають рибки. Як змогла, я вам показала. І ця так гарно пливе, так ефектно. Чудові фоточки. До речі, я їду на роботу і вранці на полі, на звичайному полі пшеничному, завжди ходить ціле стадо диких гусей. Ніколи не думала, що їх так багато і їм не забороняють ходити там, не трують. А це злаковий, я не знаю, він росте вздовж річки. І, як бачите, є насіннячко. Квітне жимолость. Тут скільки всього новенького. І йдемо до мого улюбленого куточка. Тиха заводь. І зацвіли німфеї. Шкода, що дуже далеко, але я старалася вам все показати. Подорож підійшла до кінця. Я бажаю всім тихого і мирного дня і ночі, скорішої перемоги. І до зустрічі в нових відео, бо їх ще буде дуже багато.